У сучасному світі жінки дедалі частіше руйнують стереотипи, що стосуються їхньої професійної діяльності. Одним із яскравих прикладів є наше місто, де жінки успішно працюють на професіях, які традиційно вважаються чоловічими. Однією з таких є водій тролейбуса.
Водії тролейбусів, трамваїв завжди було, ну, багата кількість жінок. Е, ну так воно було і у нас. І зараз на підприємстві працює більше жінок, ніж чоловіків. Десь, ну, дві треті, ну, десь так.
Таке співвідношення також пов'язане із тим, що чоловіки наразі захищають нашу країну від ворога, поки жінки активно залучаються до різних сфер, підтримуючи економіку і суспільство у цей складний час. Про це свідчить і статистика того, скільки жінок наразі бажають опанувати професію водія тролейбуса.
Зараз, на даний момент, ну, наш учбовий заклад знаходиться на переатестації, але, ну, список бажаючих, ну, вступити на водія, навчатися на водія тролейбуса, він є. І от згідно цього списка, то із там зараз є сімнадцять людей, з цих сімнадцяти, сімнадцяти чоловік, тільки чотири чоловіка, інші всі жінки.
Проте є й інші випадки, як от, наприклад, Ірина Кравець, яка вже понад тридцять років працює водійкою тролейбуса. Каже, професію не обирала, вона сама обрала жінку.
Працюю я з дев'яностого року, це тридцять чотири роки я працюю. А професію, ну, в принципі, я то не вибирала, вона сама мене вибрала. <laughs> І так прийшла, залишилась і працюю вже скільки років. Кожен раз е, різні люди, нові люди. Ну, цікаво взагалі, не знаю, привикла, мабуть, просто. А взагалі, ну да, я люблю свою професію.
Підтримка рівних можливостей для всіх містян незалежно від статі є важливим кроком до побудови справедливого суспільства. Жінки показують, що можуть досягти успіху у будь-якій сфері. Їхній внесок є незамінним для процвітання нашого міста та країни. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.